Я українець, і є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець і право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятувало від руїни синів і дочок гідних України. Я українець і хочу право мати завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, усе, що гарантовано по праву. Я українець, і моє це право любити землю горду й величаву, і дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.